Всіх вітаємо! Сьогодні на обід буду готувати штрудлі або нудлі, або парові булочки, або паровий хліб, хто як в деяких народах називає. І для цього я просіяла дві склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів борошна. Також я додаю одну третину чайної ложки соди, навіть трішечки менше, десь одну четверту частину. Додаю пів чайної ложки солі, неповну. Також розіб'ю одне яйце, сіль з содою перемішаю та підливаю кисле молоко або кефір і замішуємо тісто. Я підготувала одну столову ложку олії, додаю на руку та замішую тісто вже рукою. Збираю в один ком. Зібране тісто ще вимісимо на дошці. Дамо тісту відпочити та підготуємо інші інгредієнти. Для подушки під наші штрудлі або ж нудлі нам потрібні будь-які овочі. Можна взяти капусту, грибочки можна також взяти, кабачки, навіть гарбуз. Я ж почистила біля одного кілограма картоплі. Можна приготувати з м'ясом або ж з грибами. Це за бажанням. Я взяла шматочок м'яса, ну тут грамів триста, мабуть. Можна більше, можна менше, це за бажанням. І також одну цибулину та олію для смажіння. М'ясо я наріжу на квадратики, на кубики ось такі невеличкі. На космос тобі шматочок. Можемо вже розігрівати олію. Розігріваємо олію. Підсмажимо м'ясо до рум'яності. Цибулю нарізаю не дуже маленькими шматочками, так приблизно як на борщ. А картоплю наріжу ось такими кружальцями. Додаю цибулю.
Додаю дрібку солі та дрібку чорного меленого перцю. Все все додаємо за смаком і продовжуємо нарізати картоплю. Додаємо картоплю, як уже підрумянилась цибуля, та обсмажимо хвилинки дві. Картопля підсмажилась, додаємо води так, щоб картопля злегка виглядала, щоб не було покрито повністю водою, тому що наші нудлі ми будемо готувати на пару. Все накриваємо кришкою та вже йдемо до тіста. І поки картопля з м'ясом будуть готуватися до полуготовності, нам за цей час потрібно приготувати штрудлі. Тісто наше вже відпочило. Я підсипала небагато, ложку півтори борошна. І тепер ще раз підмісю злегка тісто та розкатаю качалкою до приблизно один-два міліметри такої товщини. Тісто розкатали десь ось такої товщини, думаю, вам видно. І тепер змащуємо його олією. Олії потрібно мілілітрів тридцять. У мене є заморожений кріп, можна додати свіжого, можна і без зелені зробити штрудлі. Я цей раз вирішила зробити з кропом. Розрівнюємо кріп по всій поверхні тіста. Тісто скручуємо щільно в рулет. Злегка ось так іще підтягну. Та наріжемо на шматочки, повернемось так швом донизу та наріжемо на шматочки. Я буду нарізати приблизно сантиметра два-три. Можна штрудлі складати прямо ось так в кастрюлю. Я вирішила цей раз трішечки погратися, тому ось за допомогою палички дерев'яної звичайної ось роблю такі фігурні штрудлі. І поки ми робили штрудлі, картопля приготувалась до півготовності. Відправляємо в кастрюлю.
Бажано розкладати штрудлі, щоб вони не торкалися одне одного та не сильно потрапляли в воду. Ну от і все. Потрібно зараз щільно накрити кришкою та зверху ще й рушничком, щоб пар весь зберігався в кастрюлі, щоб він не випаровувався. Якщо є в кришці маленька дирочка, її потрібно заліпити тістом. Ось так прикриваємо рушничком та залишаємо приблизно на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин штрудлі готові. Ми різко не відкриваємо кришку, а ось так обережно привідкриваємо, щоб пар виходив поступово, щоб наші штрудлі не осіли. І тепер можемо насипати в тарілочку. Штрудлі викладаємо по кругу. Для цієї страви хліб не потрібний, тому що це і є паровий хліб, тому що страва самодостатня, і якщо, наприклад, не хочеться пекти хліб або нема часу, можна швиденько два в одному і хлібчик приготувати, і печеню. В центр викладаємо картоплю. До речі, штрудлі дуже смакують з кислим молочком, з кефіром, зі сметанкою, з будь-якою консервацією овочевою, яку ви заготовляли на зиму. Ми, наприклад, відкрили сьогодні лечо, яке ми разом з вами закривали. І будемо куштувати з лечо. Ось такі у нас, друзі, смаколики вийшли. Картопелька. Бачите, як розварилася майже. Так, скуштуємо. М-м. Це дуже смачно. Друзі, на обід те, що треба. Ситно, смачно, можна ось поїсти плотненько та й на город бігти, тому що вже весна. Пора вже копати, гарбати, садити. Всім бажаю мирного неба і бережіть себе.